десятого квітня у Чернігові нарешті відбулась сесія міської ради. Це вперше за більш ніж півроку депутати змогли зібратись і проголосувати за важливі питання. Кажуть, змогли провести сесію, тому що було усунуто деструктивний фактор всередині монобільшості «Рідного дому», який заважав працювати.
В запропонованих раніше порядках денних було завжди як? Соціальні питання, а потім купа незрозумілих питань, які містять в собі корупційні ризики. І е, ну, ми були проти такого формату.
Тому що серед тих питань, які були винесені на цю сесію, не було жодного відверто там корупційного питання або політичного. Тобто ті питання, які дійсно потрібні для життєдіяльності міста, і тому одноголосно ці питання всі були прийняті.
На сесії депутати проголосували питання, через які могли бути проблеми у медиків. Адже міська влада у дві тисячі двадцять третьому та двадцять четвертому роках прогавила процес створення окремих юридичних осіб, через які би здійснювалась оплата послуг лікарів сімейної медицини. Тому депутати оперативно проголосували це питання. До речі, Чернігів – останнє місто в Україні, яке це зробило.
Прийнято рішення про створення двох центрів первинної медико-санітарної допомоги в місті Чернігові. Е, Тепер, згідно е, рішення Національної служби здоров'я, е, всі декларації, всі ці сто сорок дві тисячі з половиною декларацій будуть автоматично е, передані на е, баланс, так би мовити, центрів первинної медико-санітарної допомоги. Ні медичні працівники, ні е, мешканці міста не відчують на собі якісь негативні явища щодо е, надання медичної допомоги.
Крім того, проголосували народні обранці і за назріле питання капітального ремонту приміщень другої лікарні. А депутатка Ірина Соломаха наголосила на необхідності продовжувати роботу сесій і виділити кошти на утримання фортифікацій навколо Чернігова, адже у Збройних сил нема таких повноважень.
Я прошу за трибуну перший раз за всі ці роки. Буду дуже вдячна за досвід. Це хаос. За два з половиною роки після того, як ми з вами спільним голосуванням на перших сесіях виділили кошти на будівництво фортифікацій, ми жодної гривні з вами, тому що ми не розуміли певним чином, не виділили на їх утримання. Збройні сили України не можуть утримувати фортифікаційні споруди. Це не їх історія, це історія громади. Ми маємо з вами виділити кошти. І це питання після медицини і Збройних сил друге.
Нагадаємо, сесій не було майже рік. Депутати кажуть, змогли би домовитись і раніше та працювати успішно, але сесії зривались через нездатність колишнього секретаря міськради Олександра Ломака забезпечити діалог між фракціями.
Це невміння досягнути певного компромісу, тобто відкинути ті питання, відносно яких є сумніви, або викласти їх в іншій редакції. Тобто це Мистецтво компромісу тут поки що ми його не оволоділи досконало.
Секретар звільнився, бо міська рада фактично припинила роботу. За звільнення в результаті проголосувала навіть його власна фракція. Тепер депутати змогли працювати, але про завершення політичної кризи говорити поки зарано.
Криза політична в Чернігівській міській раді буде подолана тоді, коли буде обраний секретар Чернігівської міської ради. Це надважливе питання, звісно, і сьогодні я говорила з депутатами деякими, які є начальниками комунальних підприємств. Вони не можуть, ну, те, що не можуть премії отримати, це може десь і добре, але вони не можуть піти на лікарняний і не можуть піти в відпустку. І це реально вже проблема, бо це законодавством забезпечує держава наша, да, ці права громадянам, а ми не можемо їх виконати, бо у нас немає ні в кого функції роботодавця. Тому треба рухатися в напрямку секретаря Чернігівської міської ради.